Всім привіт! Зараз 5:30 ранку, я приїхала на монтаж, на оформлення магазину. Магазину виповняється 15 років, а мені треба зробити різнокаліберну гірлянду. Мені дуже пощастило з погодою, зараз немає ні вітру, ні дощу. А я думаю, що монтаж у мене пройде так, як я хочу. Чому так рано? Тому що зранку я записана на тонування волосся, і мені треба все швидко зробити, щоб встигнути ще в перукарню. Я буду робити оформлення. У мене є тут на фасаді. На фасаді у мене тут є дві такі труби, і я хочу зробити саму гірлянду на металопластикову трубу і вже її просто закріпити за ці труби. Тому що замовники хочуть гірлянду на ніч забрати до магазину. У мене готова вже гірлянда із кульок 12 дюймів. Я її зараз просто кріплю на металопластикову трубу, прив'язую її до труби і потім буду розширювати. І вже таку готову буду ставити на трубу, закріплювати на трубу. Я зараз знизу тут збираю гірлянду. Я поробила такі кластери вже готові, ну от як тут у мене. Просто їх закріплюю на ШДМ-ці до гірлянди. Одну половинку гірлянди я вже практично зробила, закріпила за стовпчики, прив'язала. Зараз буду збирати другу. От у мене тут 12-дюймові кульки просто закріплені за трубу. Я її тут прив'язала, цю гірлянду, я її буду тут збирати, мені так легше, ніж лазити, бо там досить високо. І потім просто саму цю трубу я прив'яжу до тієї труби, яка у нас є направляюча.
На вулиці вже вимкнули світло, але у мене є такі ліхтарики. І завдяки ним я зараз дороблю гірлянду. Взагалі нам ще пощастило, що світло вимкнули зранку. Його вимкнули лише зараз. Бо я думала, чесно кажучи, що світла не буде. Мені трошки залишилось доробити, зараз доробляю і все. А зараз показую при денному світлі. Я завезла циферки в магазин, віддала. І показую вам результат.